Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія, і я рада вас вітати на своєму каналі Надежда Жилова. Сьогодні я до вас зі шкарпетками. Вже холодно, в хаті немає ще опалення, тому я вирішила собі зв'язати шкарпетки. Шкарпетки я в'язала з пряжі YarnArt Art п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят вовна, п'ятдесят акрил. Довжина нитки двісті вісімдесят метрів в ста грамах. Спиці я взяла три з половиною і в'язала шкарпетки. Я вам покажу, як я в'язала оцей візерунок. Він доволі такий гарненький і виглядає гарно. П'ятка в мене стронг. Це теж не нове, але мені так він подобається. І от просто в'язати, і вигляд у нього хороший. Петлі я закривала на миску голкою. Теж залишу вам посилання на відео, де я докладно розказую, як закривати петлі миска на шкарпетках. Ви подивитесь, хто не знає, як це робиться. Ну що, приступаємо к в'язанню. Цей візерунок складається з двох лицьових петель і двох виворотніх. Він в'яжеться на основі резинка два на два. Я пров'язала трошки резинки два на два і тепер вже почала в'язати візерунок. Вирішила, що треба вам показати, як він в'яжеться. Зараз я пров'яжу ці дві петлі, вони у мене відносяться до кінця рядка. Так, починаю. Дві виворотні, дві лицьові, я роблю накид і дві лицьові пров'язую з нахилом вправо. Дві виворотні, накид, дві лицьові пров'язую з нахилом вправо разом. І таким чином в'яжу по колу до кінця. Другий рядок. Пров'язуємо звичайну резинку два на два. Дві виворотні, дві лицьові. Накид пров'язуємо лицьовою. Дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні, Ой. Дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові. І так до кінця. Я вже дов'язала манжет і тепер починаю пров'язувати п'ятку. П'ятка у мене буде стронг. Зараз я дов'яжу до центральної доріжки з виворотніх петель і повернусь до вас. Дов'язала я до того місця, де я буду пров'язувати п'ятку. Спочатку з нижнього ряду підіймаю петлю додаткову. Тут у мене будуть прибавки. Пров'язую лицьовою петлю, вірніше дві ці центральні петлі лицьовими пров'язую. І з цієї сторони також піднімаю петельку додаткову. Пров'язала. Далі я в'яжу по колу вже, пров'язуючи візерунок. Коли дов'яжу знов до п'ятки, я повернусь до вас. Знов я дійшла до п'ятки. Одночасно я пров'язую візерунок, піднімаю петлю з нижнього ряду, пров'язую чотири петлі, які вже в мене є на п'ятці. Знов піднімаю петлю, вже в мене тут шість петель, і вив'язую візерунок. І таким чином я буду пров'язувати до тих пір, поки в мене на спицях, верніше на цій стороні, замість двадцяти чотирьох петель, у мене сорок вісім петель в цілому, а на кожній половинці по двадцять чотири не буде сорок вісім петель. Тобто навіть п'ятдесят, тому що дві центральні в мене петлі існують, існують самостійно. Вже вони включені в візерунок і давно вже були пров'язані. І тоді я до вас повернусь, покажу, що я буду робити далі. Дов'язала я до того моменту, коли вже треба починати мені формувати п'ятку. Тобто у мене тут двадцять шість петель, хоча я набирала сорок вісім петель, На дві половинки виходить по двадцять чотири, але ці дві петлі центральні — це от загальної кількості петель, які я набирала. І виходить, що в мене тут двадцять чотири петлі вже набрано. Зараз я покажу, як я буду формувати цю п'яточку. Дов'язала я до маркера, знімаю маркер, пров'язую ці дві петлі, знімаю маркер. Тепер пров'язую дві петлі разом і наступну петлю пров'язую далі. Розвертаю в'язання, пров'язую дві, цю знімаю петлю, ці дві петлі, вірні, петлю, котру я пров'язала з двох разом, і дві центральні петлі пров'язую. Далі я в'яжу дві петлі разом і наступну петлю пров'язую. Підтягую тугіше нитку. Далі пров'язую шість петель. Одна, друга, третя, четверта, п'ята і шосту разом з п'ятою петлею пров'язую однією петлею. Далі опять петля, розвертаюсь, знімаю цю петлю і в'яжу зворотній бік. Пров'язала. Знов цю петлю, яку я пров'язувала, одну пров'язую з наступною разом. І знов ще одну петлю пров'язую. І таким чином я буду в'язати до тих пір, поки в мене не буде вже кількість петель сорок вісім. І тоді я повернусь до вас. Залишилось мені дві петлі ще прибрати. Я буду вже в'язати по колу.
І вже ці убавки будуть в лицьовому рядку. Пров'язую до кінця п'ятку, пров'яжу, потім повернусь до вас, пров'язую дві петлі разом лицьовою і далі вже продовжую в'язати по колу. Дві виворотні, ну це вже у мене візерунок іде, пров'язую його по колу. Пров'язала я останні дві петлі разом, і тепер вже в мене буде підошва пров'язуватися лицьовими, верх шкарпетки буде в'язатись візерунком, як я й в'язала. І тепер я буду в'язати до миска, а на миску я покажу, що я буду робити. Я вже дов'язала до пальців, де вже треба закривати петлі, зменшуючи, зменшуючи мисок. Пров'язала один рядок виворотніми петлями по лицьовій стороні, тут лицьовими петлями. І для того, щоб у мене гарно получився мисок, мені треба отакі таку стрічку залишити. Тобто, якщо у мене в кожному, на кожній стороні по двадцять чотири петлі, я поділяю на три. В першому, в першій третій буде у мене вісім петель, в другій вісім і в третій теж вісім. Першу я буду закривати через рядок, другий кожному рядку і третю зшивати голкою. Але є невеличкий нюанс. Для того, щоб у мене вийшла по боках така стрічка, я виділяю по одній петлі з кожного краю, спереду і з підошви, для стрічки. І тому у мене тут буде е, закрито по дві петлі три рази. Пров'язую лицьову, пров'язую дві петлі разом нахилом вліво, в'яжемо все лицьовими петлями до наступного краю. Залишилось у мене три, три, три петлі, пров'язую дві петлі з нахилом вправо, Пров'язую одну петлю лицьовою, переходжу на підошву, тут також пров'язую одну лицьову і дві петлі з нахилом вліво, пров'язую до другого краю миска. На спиці залишилось дві, ой, вірніше, три петлі, пров'язую дві петлі разом з нахилом вправо, одну петлю пров'язую лицьовою. Знову переходжу на верхню сторону, сторону шкарпетки, і тут я буду пров'язувати усі петлі лицьовими. Це другий рядок. І по підошві теж пров'яжу лицьовими. Знов три петлі, дві разом. Ой, ні, я ж тут не пров'язую, вибачте, це в мене вже розум за розум зайшов. І так я повторюю ще два рази. Одну третину петель миска я вже пров'язала, скоротила їх. І тепер я буду в'язати другу третину. В кожному рядку я буду пров'язувати по дві петлі разом після першої петлі, яка в мене формує стрічку по боках миска. Тобто три рази пров'яжу таким чином. Пров'язую з нахилом вправо, петля стрічки, переходжу на підошву, пров'язую першу петлю, далі дві петлі разом з нахилом вліво. І так я пров'яжу три рази підряд. Якщо першу третину я в'язала через рядок, то в цій третині буде в кожному рядку скорочення.
Ось я вже завершила в'язати свої шкарпетки. Ножкам в мене буде тепло. Дякую вам, що ви були зі мною, в'язали, дивились моє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть повідомлення, критикуйте мене, хваліть. Мені буде дуже приємно чути про себе отклики. А на цьому я завершую. Дякую всім. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!